Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми з вами побуваємо в гостях у наших маленьких друзів. А хто вони? Відгадайте. Вона весело літає, квіточкам вічка розтуляє. Каже, годі квіти спати. Я прийшла медок збирати. Хто це, діти? Так, це бджілки. Вони люблять рано вставати, пісню тихо заспівати. Малята, я запрошую вас переглянути виставу за казкою Константина Ушинського «Бджілки на розвідці», де ви дізнаєтесь, як бджілки шукають медок та допомагають своїм друзям.
Настала весна. Сонце зігнало сніг із полів. У пожовклій торішній травичці з'явилися свіжі, яскраво зелені стеблинки. Бруньки на деревах розгорнулися і випустили молоденьке листячко, і бджілка прокинулася від зимового сну. Протерла оченята своїми волохатими лапками, розбудила подруг, і виглянули вони у віконечко дізнатися, чи зникли вже сніг і лід, і холодний північний вітер. Бачать бджілки, що світить сонечко яскраво, що скрізь ясно й тепло. Вибралися вони з вулика і полетіли до яблуньки.
Чи нема в тебе, яблунько, чого-небудь для бідних бджілок? Ми цілу зиму голодували.
Ні.
Каже їм яблунька.
Ви прилетіли занадто рано. Мої квіти ще заховані в бруньках. Спитайте у вишні.
Полетіли бджілки до вишні.
Любо вишенько, чи нема в тебе квіточки для голодних бджілок?
Завітайте, любоньки, завтра.
Відповідає їм вишня.
Сьогодні ще немає на мені жодної квіточки, а коли розкриються, буду рада гостям.
Полетіли бджілки до тюльпана, заглянули в його яскраву голівку, та не було в ній ні аромату, ні меду. Сумні та голодні хотіли вже додому повертатись, коли побачили під кущиком непримітну темно-синю квіточку. Це була фіалочка. Вона розкрила бджілкам свою чашечку, повну запашного солодкого соку. Наїлися, напилися бджілки і полетіли додому радесенькі.
Малята, пригадайте, про кого розповідається в казці? Що робила бджілка? До яких рослин зверталися бджілки? Гуляючи парками міста, спостерігайте за красою весняної природи та за комашками, які прокидаються. Любіть живу природу та бережіть її.